За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня! Сьогодні субота, і зазвичай ми проводимо пікет «Гроші на ЗСУ». У мене в руках сьогодні плакат. Крім першої і останньої тези, оце все моє нічне повідомлення, яке я отримала кілька днів тому назад в особисті. Це крик душі військових, яким нема чим боронити нашу землю. І якщо повідомлення приходить вночі, то я розумію, що їх дуже сильно накриває від того, що засобів мало, їм нема чим протистояти ворогу. І вони попросили мене вийти з таким плакатом на Думську, щоб люди і влада бачили, що коїться, і що їм дуже потрібна допомога. Будь ласка, зафіксуйте. Особливо мене вразило оце. Ми за вас воюємо, якщо ви ще це пам'ятаєте. Люди, пам'ятайте це. Вони там стоять за нас. Тому треба виходити, треба намагатися порозумітися з владою, треба вимагати від влади того, щоб було більше коштів спрямовано на допомогу ЗСУ і саме бойовим частинам, які протистоять на першій лінії ворогу. Тому треба скоротити всі витрати, які не являються пріоритетними для міста, і направити гроші на те, що на збереження життів наших воїнів. Бо все це засоби, це те, що допомагає зберегти їх життя. І я виходжу сюди для того, щоб і мій син, який знаходиться в ЗСУ, і всі інші хлопці і дівчата мали змогу повернутися в наші обійми живими. За це я особисто виходжу. І я думаю, багато хто. На жаль, виходять мами, які вже не можуть обійняти своїх синів, вони їх вже втратили. Але вони виходять заради того, щоб інші сини повернулися. Дякую.
Розкажу вам випадок, який стався зі мною дня три назад на привозі нашому. Іду я, короче, ну, вирішила там, думаю, на півчаса заженуся за хай.
Може А4, так, а воно вночі паспорт без нього не дійсно.
Я позвонила. Тобі ще треба взяти витяг про прописку, а ще налогова, що там вказан номер.
У них то є база, вони нас в базу закинуть, а у нас бази немає.
Для нашої безпеки. Точно ж підходите це. Ні, були в нас же випадки такі, да, що ми до
А, ну да, все приезжие. Я тащусь от таких.
Да, никого ж нет местных тут вообще.
Одесситы туда не ходят.
Ну да, щоб порядок там видать, бывает п'яні така.
Добрий ранок.
Такие большие их распечатали.
Це вчора я ходила, роздрукувала, а потім вийшло, що вплине на фронт.
Ну, по-перше, я вважаю, що потрібно показувати свою громадянську позицію владі. Так сталося і так склалося, що вона трошечки погано працює, навіть з урахуванням того, що ми їх вибирали. І якщо влада погано працює, то наш обов'язок змусити її працювати на державу і на військо. Чому виділення з бюджету грошей саме на фронт і на військову сферу, вони дуже важливі? Ну, ні для кого не секрет, що у нас війна з 2014 року. І я думаю, що ще з 2014 року потрібно було задуматись над тим, що країну треба ставити на військові рейки, на мілітаризацію суспільства. Це дуже важливо, і я вважаю, що саме це врятує нашу країну.
Що зараз найбільше потребується на фронті?
Найбільше потребується на фронті це FPV-шечки, це РЕБ в обов'язковому порядку. Їх завжди буде мало. Якщо країна, якщо влада і люди не хочуть, щоб військові гинули, вони повинні задуматися якраз над тим, що треба розвивати саме дрони і саме РЕБ від тих дронів, в принципі.
Гроші на фронт! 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 Все для перемоги! Все для перемоги! Все для перемоги! Все для перемоги! Все для Ваша кава їх життя! Ваша кава їх життя! Ваша кава їх життя! Твоя кава їх життя! Байдужість вбиває! Байдужість вбиває! Байдужість вбиває! Байдужість вбиває!
9:30. 9:30 збір. 26-го збір 9:30. Я йду.
9:30.
Хоча іноді хочеться, ти знаєш, і там. Причому, ну вот уже в это время
Одну частину відправити на фронт, а іншу закопати там на...
Точно.